Ну що, друзі, погода продовжує нас дивувати. Спочатку плюс 20, а потім приморозки. Ну, я сподіваюся, що рослини впораються, але є нюансики. В принципі, для піона це не критично. Будемо бачити, як він себе буде почувати. Трошки полягали, в принципі, всі ряди після сьогоднішньої ночі. Все, що з бутоном. Ну, але піон досить стійкий, він має піднятися до обіду. Якщо піони ще нічого, то дивіться, що сталося з грушками. Сподіваюся, що вони теж отживуться. Але тут пішла зав'язь, напевно, груші не буде цього року. І така сама ситуація по вишеньці, в принципі. Горішки також, скоріш за все.